Чоловік таки кличе дружину. Люба, Люба, йди сюди, іди. Ось, ось сюди, да. Торкнись його, торкнись, а? Твердий, да? Твердий? Скільки раз я тобі казав, не залишай хліб відкритим. Лікар робить ранковий обхід, приходить до першого пацієнта. Так, чим хворіють, чим лікують, скарги є? Пацієнт. Болію геморроєм, лікують ватком з йотою, скарг немає. Добре, пішов до наступного пацієнта. Так, чим хворієш, чи, чим лікують, які в тебе скарги? Ну, хворію, каже, сифілісом, лікують ваткою з йодом, а скарг немає. Добре, йде до наступного. Ну, синок, а ти чим хворієш, чим лікують, скарги є чи немає? Ну, болію ангіною, лікують ватка з йодом, а скарга одна тільки, можна, щоб мені першому мазали?